Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте пройдемося е- раннім утром нашого базара. Щас трішки. Сьогодні вівторок. Вчора я вихідний собі зробила, нічого не знімала, але сьогодні я трошки так покажу, що в нас тут продається. Це я з іншої сторони ринка зайшла. Вон туфельки, носочки, макасинчики та пулі. Ось, якщо кого цікавлять, ось вони, бачите. чотириста гривень і розміри сорок три сорок чотири. Такого плана. Пішли далі. Зараз ми зайдемо на оптовий ринок. Он трусики по сімдесят п'ять гривень. Доволі такі непогані жіночі. Великий вибір королів, ну, кольорів. Вон якась фірма. Все, пішли далі. Обуві куча. Ой, взуття, сімена. Он. Все єсть. А отут вообще, дивіться, трусики. А, ось отакі мене спрашували. Щас я спрошу.
Девчоночки семьдесят гривен.
А по... Оце сімдесят гривень, а от такого плана сімдесят п'ять.
Да. семьдесят пять есть и семьдесят меньшенькие.
Сір... А це сімдесят п'ять. Та я просто мене спрашували, я показую, що є отакі й такі.
Ага, хорошо, семьдесят и семьдесят пять. Плавками ще є семьдесят.
А ці, а такі.
А плавочками в яку ціну?
Е, Ой, сто десять плавки.
сто десять гривень.
І другі плавки є, отакі індена. Е, теж такі є.
А ці скільки?
сто десять.
сто десять.
дев'яносто п'ять хоча б.
А, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять.
Ага.
Там такий розмір сорок вісім, п'ятдесят два, такий. Так що.
Дякую вам. Щас ми это.
Хорошо. Добре, дякую.
Так, ну, то так трусики в нас трішки, походу, подорожали. Начали з трусиків, закончимо помідорами і огірками. Щось у нас, не знаю, то було трошки ціна спала, похолодало було, піднялася ціна, щас опять. <coughs> Щас я гляну, ну, почем на базарі. Огірочки, помідорчики і огірочки, і я вам все скажу. Ідем, ідем. Знаєте, як трішки відвикла від телефона, як один день перерви робиш, трішки-трішки відвикаєш. О, мені шлюпанці надо.
Зайти буде купити. Зараз, може, я тут по місту. Зараз трохи тут вам познімаю, покажу, що тут є. А потім. А он, дивіться, який розмір. М? Трусиків. Зараз я спрошу. А, тут ні, ні в кого спросити. І лівчики є. Багато всього. Ну, це більше для людей. А, ось вони біжеві. А по чому у вас отакі біжеві труси? вісімдесят гривень, такі вісімдесят. А у вас є ще трусики з утяжками, щоб живіт утягували? Та це я не собі, це в мене питали. А вищі є, щоб, знаєте, отак аж під груди йшли.
Ну, он високий.
А, ось. А отакі в яку ціну? сто гривень. Ось, бачите, оце такі здорові виходять. сто гривень. Угу. Непогані такі. Пішли далі. Ой, це тут бабушки торгують. Зелень он по п'ять гривень іде, цибулька по п'ять гривень виходить. Все домашнє, все із грядки. Все домашнє, все із грядки. Щас пройдемось. Так, домашнє молоко спрашивали, а по чому домашнє молоко?
двадцять п'ять літрів.
двадцять п'ять, а там півтора літра, да, у вас іде?
Є двушечка утречка, є літра утро.
Ілі двутішка. Ага, а яйця по чому?
сорок.
сорок гривень. А картопля?
двадцять.
двадцять. Угу.
Беріть, дівчатки, все домашнє.
А окропчик?
десять.
десять гривень пучечок. Ага, дякую вам. Ну, такі, в принципі, ціни. Це е, ті, хто з села попривозили. А, тут теж йдуть такий ринок. Зараз я гляну, по чому тут все. Ну, то жіночки ото на углу там стоять, вони з села попривозили і продають своє домашнє. Так. Помідори на центральному ринку у нас, он, дивіться, черіки вісімдесят гривень, помідор здоровий сімдесят п'ять гривень за кілограм. Виходить. Полунички багато. Полунички дуже в нас багато, по сто десять гривень, все йде по сто десять гривень. Ну, я так близько не підходжу, ось. Доволі така
Дівчата, вже солодка, вже, Боже, без зазрення совісті.
царичанська домашня.
Вже класно.
Це вже домашня йде. сто двадцять гривень виходить. сто двадцять непогано.
Вон помідорчики. Огурчики по п'ятдесят гривень, помідорчики по сімдесят п'ять гривень. Я так близько не підходжу, я вам просто ціни кажу, є і по шістдесят п'ять, і по сімдесят п'ять. Рожевий помідор по дев'яносто. Капуста по двадцять гривень. Редиска сорок. Цибуля молода, тридцять вісім гривень кілограм. Да, получається, виходить. Дивіться, на центральному ринку не зря люди беруть.
Скажите, десятка є у вас?
Набагато дешевше. Так, молода картошка п'ятдесят дві, огірки он сорок три гривні, капо... цибулька тридцять вісім, капуста двадцять, огірок є п'ятдесят і огірок є сорок три.
А редиска почем?
А редисочка неізвісно почем. Ага. Ну, це так. І ще там далі є теж павільйончик такий. Щас там покажу, почем ціни. Ну, я так швидко йду, бо біжу на роботу, щоб ж не запізнитися. О, черешенька. А це у вас уже домашня черешня? А по чому вона?
дев'яносто кілограм.
дев'яносто кілограм домашня черешня. Угу. Черешенька по дев'яносто. Бачите, бабуля нарвала і продає. Ну, тут багато людей можуть, звісно, і нахитати. Це ж хитрий. Хитрий він того і хитрий ходить. А тут квіти продають, таке все. А отам далі, це як критий іде у нас, бачите, він павільйоном. А тут ще продають. Ну, ціни ще не устаткувалися. Зараз ми пройдемо трохи далі, там он дівчата ціни повішали, то хоч будемо знати. А, розсада. Розсади. Розсади дуже багато. Можна он уже садити, помідори багато, великий вибір сортів, капуста, помідори. Чи якби, виходить, ціни вішали, бо ось капуста, дивіться, яка капуста цвітна. Капуста цвітна, білокачанна. Ну, я вам не знаю, тут цін немає. Це великий вибір помідорів.
Давайте оці, оці ще. Не м'ясисті?
Це отак.
Люди беруть розсаду. Та можна самим, в принципі, в горшочки посадив і все. сімдесят п'ять, вісімдесят черік чи маленький такий помідор. Ось більший п'ятдесят гривень. Іде такі, такі справи. Зараз ми зайдемо там, подивимося. Ось капуста тут там була по двадцять, тут уже по двадцять п'ять. Огірочки п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, вісімдесят, помідорчики. Кабачок у мене питали, получається на базарі шістдесят п'ять гривень. Яблуко по двадцять чотири гривні. Я не знаю, я вже яблука якось і не дуже їм. Може, наїлися вже ми. Жара у нас так. Це я раненько утром вийшла на базарчик. Так, зараз я цим закапелком пройду. Вон, бачите, це ось стара, стара чи молода капуста, щось якась непонятна, страшненька. Так, ось така капуста, така двадцять п'ять гривень молода. А це теж вся молода капуста. Наверно, вона уцененна. Так, і зараз я... Ну, тут за капелочком можна так пройти. Ну, хто з Полтави, той знає. І зайти в той павільйончик. А в мене спрашували сало м'ясо. Щас я вам покажу, по чому те сало і м'ясо. Бо люди далеченько виходить, живуть, їх цікавлять ціни, бо вони приїжджають, наверно, на вихідні дні, я так зрозуміла. Ой-о, тут взагалі людей немає. Щас я ось спрошу в першої жіночки, їх багато. Так, так, так. Та мене спрашували, по чому у вас реберця?
п'ятдесят сто сорок кілограм.
сто п'ятдесят сто сорок, а оця вирізка, вирізка по сто сімдесят гривень.
Ну, на сто сімдесят.
І сальце оце теж сто сімдесят.
сто сімдесят.
Так це дешевше навіть тут на базарі, чим в магазині. У мене дівчата спрашували, по чому.
Не, ну если двісті просять. Я так продаю.
Так що
Мені хватає.
на уголо сюди зайшли, жіночка торгує і купили. Оце отак. Все свіже, домашнє.
І печене хорошо.
Нічого, що я його знімаю, бо мені сказали, покажи сало і м'ясо. Я говорю, ну, ну ось вам сало і м'ясо. Ну, ціни, в принципі, доступні і набагато дешевше виходить. Дякую вам велике. От, бачите. Ну, я так поспрашувала, тут ціна, в принципі, держиться і люди продають. Ну, людей немає. Бачите, сьогодні вівторок виходить. Я навіть не знаю, можна це.
І он багато.
Гляньте, яке м'ясо.
А по чому ця вирізка йде?
сто п'ятдесят гривень всього-навсього. Гляньте, яка класна.
сто п'ятдесят виходить.
А?
Та це мене питали, я ж тож спрашую, щоб підійшли і купили сюди. сто п'ятдесят.
Гляньте.
То я не... Це можна показати даже, бо я не братиму, а...
Конечно. Це ж не стратегічний об'єкт.
Бо люди кажуть, не можна показувати. Я кажу, а що буде, якщо я покажу сало і м'ясо? Квіти можна.
Це ж не ракетна установка.
Ой, добре, хорошо, що ви розумієте. Дякую. От заходьте сюди до жіночки, возьмете сало і м'ясо. Тут є люди, які дозволяють це все показувати, а є, які ні. Вон, бачите, все в перчатках працюють, нарізають. Можна, в принципі, походити е, по рядам. Серце, печонка, лівер і кості. Лівер, кості, лівер, кості, ножки. Ну, можна, в принципі. А вон, дивіться, яка нога здорова. Можете цілу ногу прийти і купити. Не розрізану. І голова. Ось нога. <coughs> Так то що, завітайте в критий ринок і купляйте м'ясо. А, мене ще просили узнати молоко, сметану й творог. Дивіться, у нас шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят три гривні в А Т Б за триста п'ятдесят грамів. Ну, щось мало. У нас в суботу, в неділю більше торгують. Щас я вам скажу. Вон люди сидять. Я узнаю, ось начало. Людей туди йти не буду, це, мабуть, з дому попривозили.
Сидить, пробуйте, творожок дуже добрий.
Ні, пробувати ні.
А.
Це мене спрашували, по чому у вас творог оцей за скільки?
сто шістдесят гривень кілограм. сто шістдесят кілограм. вісімдесят пів кілограм.
сімдесят, бачите, тут. А сметана?
За нас. І сметана так само.
сто шістдесят літр.
Да, да.
Угу, угу, угу. сто шістдесят літр, сто шістдесят.
Я можу трошки уступити на почин, ви в мене перше. То сто п'ятдесят, якщо по кілограму.
Нічого, що я показую?
Ні, нічого, <laughs> мене не показуйте.
<laughs> Можна. Ні, вас ні.
Ні, да.
Руки видно і ножики, все.
А, я оце, от покажіть от цього краю, дивіться, який гарний.
сто шістдесят, сто шістдесят.
І дуже добрий. У мене творог дуже добрий.
Сразу заходите на базар, тут жіночка стоїть, і в неї оце берете по сто шістдесят гривень.
Своє домашнє.
Це своє домашнє.
Да, домашнє, да.
Ви корову держите?
Ну, а як же, дивіться, які руки, як граблі.
А ну,
Ні, ну чесно, ну чесно, уже тридцять років.
працьовита жіночка. Добре.
Я вам вдячна.
А, ви просто.
Ні, я з мене спрашували люди, бо вони хочуть приїхати і оце все купити. Я кажу, приїжджайте сюди, бо ні, ну у вас дешевше, ну якщо по ціні сравнювати з А Т Б, то там виходить, дивіться, триста п'ятдесят грам, п'ятдесят шість, а смотря який, сімдесят п'ять гривень.
А, ну ціни різні. Є трошки дорожче, є трошки дешевше. Ну, це середня, середня ціна в мене. Ага. Ну,
Це за триста п'ятдесят грам.
дороже і, і якість, я не думаю, що там краще.
Конечно.
Я думаю, це ж таки натуральний продукт, а там по- по-любому щось є добавлено.
Ні, ні. Угу.
Та добре. Вівторок, п'ятниця, субота на цьому місці, так що як- якщо вдруг нам.
А, так ви не кожен день.
Ні, ну не, мо, <laughs> не можеш завжди.
Вівторок, п'ятниця.
П'ятниця я об- обов'язково, а в суботу це так я можу виїхати, можу не виїхати, бо товару.
А, ну поки ж ви не собере. Ой, хорошо, що ви це сказали.
Ну да.
Вівторок, п'ятниця. І субота там это. Так що в п'ятницю приїжджайте і забирайте оце все.
Добре, <laughs> приходьте.
Дякую вам. Приїжджайте всі в п'ятницю і покупайте. За м'ясо можете поторгуватися, а там можете, в принципі, он жіночка стоїть, непогано продає. Сало, дивіться, мариноване триста дев'яносто, е, валюта. Що це таке за валюта триста дев'яносто? Чи валюта? Вот житті. Житті якісь таке ще. Ну і ось в холодильнику багато. Запечене триста дев'яносто, власне виробництво гора триста п'ятдесят. триста п'ятдесят, печінкова сто п'ятдесят, гурка сто п'ятдесят. Ковбаска зі справжнього м'яска. Сальце по триста п'ятдесят гривень виходить. Ну, оце такі ціни на колбасу, на сало, м'ясо і на молочні продукти. Кому було цікаво це відео, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нових моїх відео з базара. Вон Гіві торгує этими всякими приправками. Все, до зустрічі, мої любі, мої хороші.